Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Як добре нам жити і знати, і вірити в друзів весь час, що кращого слова, як мати, немає в світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як і доля, і правда свята.
Добре нам жити і знати, і вірити, друзі, про все, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Вона, як зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Я не знаю, мамо мила, що тобі і побажати. Перш за все, щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як нас завжди учили, щоб, і щоб твоя усмішка гарна, нас як сонечко всі гріла.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля, правда свята.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.